Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я не знаю, чи зайде ця рубрика, хочу зробити огляд каталогу, який буде діяти наступного періоду. Це у нас каталог 12 компанії Лівеста. Я не знаю, чи ця рубрика зайде, тому що перша причина, він дуже величезний і відео може бути занадто об'ємним. А друга причина, він доступний онлайн уже давно, тобто як тільки почав діяти каталог 11, на наступний день вже цей каталог був доступний як в друкованому вигляді для замовлення, так і онлайн. Тому це, можна сказати, пробне відео. Отак от виглядає наступний каталог. Ось тут у нас, коли він буде діяти, з 3 листопада по 30 листопада, номер 12. Як я вже і сказала, тут майже 300 сторінок. Покажу зразу. Титульна сторіночка така дуже красива, магія вже поруч. Це вже <laughs> передноворічний каталог. І на зворотній стороні, на останній сторіночці зразу покажу продукт, який буде на акції. При покупці будь-якого продукту з каталогу, ось ця масочка, це охолоджуюча масочка від набряків для обличчя за 179 гривень замість 319. Тому хто не додивиться до кінця, щоб знали, який буде акційний у нас товар. А зараз спробуємо дуже швиденько, наскільки це можливо, проглянути каталог. Тут у нас є зміст і по рубриках все розміщено, по кольорам все. І якщо подивитися ось так, то ось тут теж це різні рубрики для тіла, для волосся, дієтичні добавки, тобто можна ще так орієнтуватися. І так, будуть у нас новинки бренду Лівеста. Це парфуми чоловічі і жіночі, і при цьому ще й будуть на акції. При покупці на 200 гривень можна буде обрати будь-який аромат. До речі, парфумована вода по 100 мл. Так, це у нас новинка поточного каталогу. Парфуми розроблені саме засновницею, власницею компанії Лівеста Світланою Мискевич. Ось, хто хоче подивитись, тут, до речі, теж 100 мл. Так, парфумів у нас тут дуже багато. Ось на ці будуть всі парфуми практично є аналогами брендових ароматів. Кого цікавить, що детальніше, то пишіть. Тобто є дешевші ціни, є дорожчі, тобто ціни дуже різні. Значить так, акція 2 і більше за крутими цінами. Тобто при покупці двох продуктів і більше на сторінки 6-27 буде діяти акційна ціна, виділена ось таким рожевим кольором. Тому звертайте. Так, далі на крутих цінах будуть також новинки. Це в нас, я так розумію, люксова нішева парфумерія від BS. Це у нас теж аналоги брендових парфумів по 100 мл. І аналоги будуть прям дуже-дуже <laughs> дорогі. Буду чекати презентації каталогу, щоб дізнатися детальніше. Якість цих парфумів точно висока, дуже красивезний дизайн. Показували, як він виглядає, коли у нас лідери, директори були на заводі в Стамбулі.
Детальніше буду знати пізніше, це точно будуть аналоги якихось дуже дорогих ароматів. Так, це в нас серія Martin Line, така анімована, дуже стильний дизайн. Парфумів багато, зразу ж кажу. Ось це все нумерація, це все окремі парфуми Martin Line. Тут є чоловічі, жіночі та унісекс по 50 мл, непогана стійкість, всі аналоги брендових ароматів. BS. Це, до речі, той самий виробник парфумерії, той самий завод, що і в Global Leader Vexes. Хто знає ці аромати, то по якості будуть такі ж самі, тобто чоловічі, жіночі унісекс є як 50 мл, так і вони є ще також по 20 мл. Так, це Талія, теж аромати у нас турецькі, є 100 мл і є ось такі наборчики. Аромат і лосьйон для тіла, а в чоловічій серії гель для душу. Так, а ось BS, ось те, що я говорила, BS по 20 мл будуть, до речі, на знижечці. Теж чоловічий, жіночий унісекс. Так, ще ось такий формат ароматів є, які недорогі, в принципі, 339 гривень, тут 35 мл, турецькі аромати, теж аналоги брендових парфумів. Жіночі, ось на чоловічі буде ще й знижка. Так. Це аналоги Victoria's Secret спреїв. Так, величезна кількість продукції, тому стараюся так швиденько. Так, декоративна косметика. Кому потрібно свотчі, як виглядає то все вживу, теж пишіть, покажу. Є доступ до всіх матеріалів, все є, як виглядає, багато відгуків. Дуже зручно, що в компанії на сайті також можна читати відгуки, там, де картка товару йде, клікаєте на товар і можна вже навіть бачити живі відгуки людей. Так, декоративна Alex Avien. Тому тут так прогорну, бачимо, акцій багато. Тут взагалі розпродаж по 39 гривень, лак для нігтів. Так, це у нас теж Туреччина. Я трошечки вже вивчала, трошечки вже з виробниками намагалась познайомитись, тому що тут величезна кількість товару. Ось, трошечки вже почала орієнтуватися. Це в нас український виробник Лівеста. Вже пішов догляд за шкірою обличчя. Дуже мені подобається, що тут прям багато продуктів іде серіями. Ось цей кремчик, до речі, топ-продаж, наскільки я знаю. І взагалі Талія бренд догляд за обличчям дуже хвалять. Так, це в нас така преміальна з Італії косметика. Так, дивіться, дуже-дуже багато і дуже різні ціни. Це така дорожча. Тут і склад хороший. Така прям преміальна лінійка. Здається, ось цей нічний крем проти зморшок дуже хвалили мені.
Так, це все в нас Туреччина. Тут, якщо я не помиляюсь, сироватки. Ця серія, по-моєму, десь із Європи, якщо не помиляюсь, може бути Польща, але я ще можу <laughs> трошечки помилятися. Ось такі є кремчики по 12 мл. Це ірландська точна серія, тому що я собі брала тут тоніка для обличчя і брала собі ось такий кремчик. Мені дуже сподобався, до речі. Тому можу рекомендувати вже навіть. Тут є, бачите, масочки одноразові, патчі, пади, це такі подушечки, які дуже зручно в дорозі, вони дуже гарно очищають. І такий, <laughs> все в одному. Кому потрібна детальніша інформація, можу вам написати, розписати, що це за продукт. Так, тут у нас новинка, це у нас детокс-пінка і детокс-маска для обличчя. Мабуть, для обличчя. Так, цікаво буде почути. А це вже серія для підлітків є окремо, причому вона така повноцінна, і вмивання, і тонік, і кремчик, і від прищиків точковий засіб. Це для жирної шкіри, для схильної до висипань, теж ціла лінієчка. Ось. То вибрати є з чого, і при цьому я хочу звернути увагу, що ціни різні. Є як дорога, так і дешевша. Це сонцезахисна лінійка. Так, два і більше за крутими цінами, сторінка 130-149. Це у нас догляд за обличчям вітаміном С, теж лінійка повністю для всього. Вмивання, і тонік, і кремчик, сироватка, і навіть міст, локальний засіб, тут проти акне, тут під очі кремчик, ну, є все. Можна брати повністю лінійку. І це у нас догляд за тілом. Тут у нас є тверде мило, крем для рук, місти для тіла, сироватка, такі батери прикольні, це типу крем для тіла. Значить, в цій лінійці є лімончелло, тобто запах лимончика, це ванілька у нас теж, ну, зібрані різні продукти, це у нас мохіто. І все, бачите, по акції, це персик. Ж казали, дуже гарні запахи. Так, це у нас український виробник Лівеста, в нас в Україні виготовляється. У нас по 350 мл гель, рідке мило і крем для рук і тіла. Є кавун, апельсин і вишні. Так, знову ж таки, догляд за шкірою, гель для душу, рідке мило і лосьйон для рук і тіла. Я собі взяла ось цей, дуже класний, виглядає красиво, пахне смачно. А також є у нас тут кокос, папая, яблуко і малинка. Гелі для душа — це у нас Талія Туреччина, теж з різними ароматами по 500 мл. Так, тут теж у нас догляд за тілом. Гелі для душа, мила, крема.
Дуже багато різних видів натурального мила є, прям різне-різне, і бульбашкове. Ось це кремчики для рук. Такі креми є ще. Це великий формат, 250 мл, для тіла теж підходить, теж з різними екстрактами. Так, для ніг серія. Для рук такий інтенсивніший догляд для дуже сухих рук, пілінг є для кутикули, ну, такий хороший вибір всього. Гель для інтимної гігієни. До речі, зараз в діючому каталозі він йде на акції. Так, також тут є така серія, як для депіляції воски, дитяча серія, зубні щітки навіть є. Це для трошечки старших діток уже, чоловіча серія. Дуже-дуже всього багато. Так, це догляд за волоссям, новиночки українського виробництва Лівеста, це власне виробництво компанії. У них є власне виробництво, так. Тут скраб-пілінг, шампунь є, маска і спрей-лосьйон. Тобто це у нас відновлення і противипадіння. Так, тут у нас акції наборчики для фарбованого волосся, а це для всіх типів волосся підходить. Тут шампунь-кондиціонер, тут шампунь і маска. Так, це у нас вже Туреччина. По крутим цінам проти лупи, проти випадіння, це у нас лікувальні лінійки. Так, шампунів теж дуже багато, ось ці Італія хвалять. Так, це у нас теж для нормального волосся серія, для сухого пошкодженого. До речі, безсульфатна лінійка, це у нас шампуні безсульфатні. Для жирного волосся, тобто так прям по лінійкам можна підбирати. Є тверді шампуні, хто користується, хто шукає. Є ось такі комбі-батери для волосся. Дуже багато олії в ньому. Restorex. Ось цей шампунь я пробувала, мені сподобався, тому я думаю, що буду його брати в майбутньому. Теж мені багато хто хвалив ці лінійки, саме ось ці Restorex. Для об'єму. Це такі рослинні з екстрактом плюща і меду по 500 мл 259 гривень. Панорама – це у нас теж професійна лінійка. Теж чула гарні відгуки. Derma Future. Це, наскільки я пам'ятаю, проти випадіння для стимуляції росту волосся. Ось ця лінійка, я знаю, дуже популярна. Звертаю увагу, буде на акції. І що цікаво, тут 800 мл, тут великі об'єми, теж багато хто гарно відгукувався про них. І, наскільки я знаю, в компанії це один із топ-продажів по шампуню. Так, ще такі є. З часником проти випадіння є шампунь, є маска теж.
Для блондинок проти жовтизни волосся. Тобто, дивіться, є маленький 30 мл і є велика баночка на 500 мл. І ось такий продукт ботокс для волосся 35 мл, такий пакетик теж дуже класний. У нас дівчатка з команди брали, вже хвалили, казали, що класно працює. І от якщо волосся так от пушиться, то дуже гарно воно вирівнює. Це у нас стайлінги, сухі шампуні, навіть розчосочки є, дуже багато різних видів спрейчиків для волосся, фарби, теж гарний вибір. Так, це вже пішли засоби для дому, ми вже <laughs> майже завершуємо. Є у нас дорожчі аромадифузори, є трішки дешевші, тобто можна підібрати під будь-який аромат. Рідка праска – це новинка діючого каталогу. Це у нас пішли вже засоби для прання, кисневі порошочки, рідке мило для очищення забруднених рук. Дуже цікаво спробувати. Ось ці уловлювачі кольору, щоб не линяв одяг. Так, кисневий плямовивідник. Ну, теж різні виробники. Є як українську, це, до речі, теж нещодавно з'явилося мило, нейтралізатор запахів від неприємних запахів на кухні. Є, до речі, в такому форматі велике, є ось таке із новинок. До речі, в асортименті Лівести буде також продукція Global Leader Group. Спочатку вона буде доступна онлайн на сайті, а вже з наступного року деякі позиції почнуть з'являтися саме в каталозі. Упаковка буде трошечки інша. От я знаю точно, що будуть засоби для дому, для прибирання, ті, що в Global Leader є популярними, але на них буде етикетка Лівеста, але продукт буде всередині той самий. Тому ті продукти, які з Global Leader полюбилися, також <laughs> будуть доступні до замовлення, їх можна буде замовляти. Оце я дуже хочу спробувати. Професійна зубна паста. Читала, що там хороший склад, тому хочу спробувати. І дивіться, є різні види зубних щіток, навіть з м'якими щетинами є. Що вибрати є з чого. Так, каштани, гелі каштани і гелі з паприкою є як українського виробництва, так і турецького. Це у нас дитяча лінійка, дієтичні добавки. Далі пішли дієтичні добавки. Вони теж дуже-дуже широчезна лінійка. Так, є турецькі, є інших виробників. Ось це в нас теж дуже хвалили їх, оці бренд Vitamils.
Магнії, різні види, різні дозування, бромелайн, вітамін Б, магнезіум комплекс. Це, до речі, я собі брала, не собі, чоловікові взяла. Такий 5 видів магнію, теж такий прикольний. То є різні. Біотин для чоловіків, дуже багато колагену. І причому морського колагену. Ось, будь ласка, морський колаген. Ось тут для шкіри добавочка, для покращення роботи мозку та пам'яті <laughs> є ресвератрол, тобто є все, що захочете. Це у нас, здається, польський виробник. Звертаю увагу, вітамін D3, 2000 одиниць дозування, дуже гарна ціна. 60 капсул, 229 гривень. Хороша ціна. Так. Якщо вас цікавить десь щось більше, ви можете ставити на паузу і прочитати тут, тому що якщо я буду дуже детально розказувати, це буде дуже-дуже довго. Так, це у нас вітаміни українського виробництва, і на що я хочу звернути увагу. Ось це Stress Off, це схожі були в Global Leader Group. Українського виробника, такі коричневі баночки, вони дуже-дуже схожі. Ось це вітамінний б'юті комплекс. Це ось те, що було в Global Leader для шкіри, нігтів та волосся. Я там <laughs> так проглядала коротко, і я скажу, навіть по складу вони дуже-дуже схожі, тому можна тут брати, можна, ну, хороші замінники будуть. Так, ось такі є для схуднення. Ще добавочки, ламінарія є, спіруліна, хто шукає. <laughs> Зараз в Global Leader немає в наявності, тому є чим замінити. Так, це у нас вже йдуть такі <laughs> серйозні, я б сказала, добавки. Це у нас для виведення рідини з організму зайвої, для покращення мікроциркуляції, ну, для похудання. Дуже-дуже багато різних добавок для похудання, для легкого травлення, для спалення жирів, для стимуляції обміну речовин. Тут вибір великий, я з цим всім ще детально не знайома, але буду вивчати, звісно, тому що я маю знати, що я продаю. Ось тут теж для схуднення, для детоксу, для очищення дуже великий вибір продуктів, різних причому. Протеїнові коктейлі, кава з інуліном і колагеном. Це у нас теж коктейлі для схуднення також. Навіть є ціла програма, яка розроблена для схуднення. На сайті, до речі, вона доступна в PDF-форматі, можна почитати. Там прям розроблені рекомендації по прийому, скільки їсти, як очистити і як приймати це все, і що саме їсти, прям з рецептами, із продуктами, які їсти для того, щоб схуднути.
Так, це теж один із топ-продажів. Дуже багато гарних відгуків. Рибний колаген з еластином бренду Barbaris. Воно ще й приходить в дуже красивій упаковочці, прям така як подарункова, в 30 сашеток всередині. Ціна так велика, але <laughs> я була здивована, воно дуже гарно продається. І дуже багато відгуків. Так, а це у нас буде новиночка, теж рибний колаген з трипептидним комплексом. Кому цікаво, ставимо на паузу і читаємо. Так, також тут є алоє, дуже популярна, <laughs> знаю, добавка. Є різні види, є як літрові, так і по 500 мл. Ну і остання сторіночка, те, що я вам вже показувала. Ось такий каталожик. Напишіть, як вам, чи робити в подальшому огляди, чи цікаво, чи будете чекати, чи достатньо того, що він у вас є можливість подивитися онлайн і не потрібно загружати в YouTube. А дякую за перегляд і до наступних зустрічей.